Коли ми говоримо чи навіть подумки згадуємо про якогось виконавця, то в нашій душі, в серці, в голові обов'язково звучить музика, яку він виконує, яка є частинкою його творчого я, частинкою його репертуару. Всім дуже добре відомий вислів «Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти». Так само можна сказати про виконавця і його репертуар. Виконавець формує свій репертуар, але водночас і репертуар формує творчий імідж, творче обличчя, творче я виконавця. Сьогодні з нами відома піаністка, народна артистка України Євгенія Басалаєва. Женечка, чи можна сказати, що своїм репертуаром виконавець вимальовує своє творче я?
Можна сказати. Але не тільки вимальовує. Мені здається, своїм репертуаром е, виконавець висловлює свої подумки, свій, свій світогляд на життя. І взагалі е, іноді е, просто, як кажуть, ділиться як з другом в своєму репертуарі і шукає якісь е, моменти підтримки навіть у своєму репертуарі.
Проєкт «Вечори камерної музики». Як він виник, цей проєкт? Чому саме він такий є на сьогодні, яким він є? Він не схожий на інші відомі проєкти.
Мій проєкт виник у двохтисячному році, і що, що мене підштовхнуло до цього проєкту? Взагалі, маючи гастролі по закордону, у Європі, я часто включала до своїх концертів твори наших українських композиторів, фортепіанну музику. Mm-hmm. І ем, я бачила реакцію публіки, коли підходили і питали, що це за композитор, е, просили ноти. І взагалі е, наша українська музика викликала е, великий інтерес. Е,
Тобто я так зрозуміла, що головною ідеєю цього проєкту була це популяризація української музики.
Тобто наша українська класика то взагалі як той айсберг. В мене така асоціація з айсбергом. Менша частина над водою, а більша частина під водою. Тобто ми її ще не дуже знаємо, бо в нас є такі пласти, невідомі для нас. І свій проєкт я започаткувала з метою популяризації української камерної музики. Навіть, якщо конкретніше, українська камерна музика в контексті європейських досягнень.
Ви сказали таку річ, що в контексті європейських досягнень.
Досягнень, так.
Що мається на увазі? І конкретизуйте, будь ласка.
Так будується мій концерт, вже пройшло шість, шість концертів мого циклу, що в одному з відділів звучить українська класика, а в другому відділі звучать твори європейських композиторів, шедеври чи взагалі твори, які не звучали у нас на Україні.
Взагалі, мої концерти мають програмні назви. Це і українські ноктюрни, і українські силуети. І в, в тих концертах прозвучали твори наших сучасних композиторів, і Станковича, і Скорика, і Канерштейна, і Колодубів, і була прем'єра цікавого твору. Це прем'єра «Саторі» Володимира Губи, це симфонієти, яка була присвячена мені, вона прозвучала на, на одному з концертів. Я згадую, коли Володимир Губа створював свій твір, і коли він казав, я створюю цей твір, я бачу ваш образ і його бачу у своєму творі. І коли він вже завершив роботу, і нам вдалося заграти, я <laughs> подивилася як на себе в дзеркало.
Внутрішній ваш стан, коли ви знаєте, що ви не тільки є е, виконавцем, просто першим виконавцем е, твору, але й те, що цей твір був написаний спеціально для вас і присвячений вам. Що ви відчуваєте, коли ви е, виконуєте?
Це особливе почуття. Це відчуття, я не можу словами передати це відчуття, це вдячності, відчуття Що ти, що ти можеш вдохновити композитора, надихнути композитора на ем, присвяту.
Надихнути його. Колись чула в вашому виконанні концерт Баха. Ви знаєте, і там була Басалаєва. Бах став якимось більш ліричним і м'якішим якимось став. Чи я, може, помиляюсь?
Кожен виконавець – це індивідуальність і несе суб'єктивне прочитання е, у виконанні твору. І е, пошуки, е, я вважаю, ці, це ціла творча лабораторія, це фантазія. Тому від виконавця е, потребується дійсно фантазувати тут, дійсно е, розкривати твір. І якраз тут момент, коли виконавець стає співавтором композитора. Мій проєкт – це моя інтерпретація, це інтерпретація через не тільки виконавську академічну манеру, а це ще якесь моє режисерське світобачення цього твору. Тобто не просто виконувати, а я ем, вирішую якісь моменти, ем, як використання світу музики, е, використання ем, режисерських знахідок і взагалі е, акустичних моментів. І е, моя інтерпретація перетворюється е, в якесь театралізоване дійство, але музика на першому плані.
У моєму проєкті, наприклад, зазвучали <clears throat> взагалі твори невідомого для нас, це жахливо взагалі для нас, українців, і невідомо європейському слухачу, твори Федора Якименка. Якраз був концерт присвячений сто двадцятиріччю.
Якименко, як він вписується? Як ви можете оцінити от в цей справді світовий е, класичний пласт?
Ну, по-перше, я сказала, що це музика початку ХХ століття, це е, наш український імпресіонізм, це мініатюра, це як есе невелике. Я <laughs> просто в них відпочивала, коли я звернула до тих творів і е, зробила аранжировки, е, щоб переклали для фортепіано і струнних. І вийшли такі дійсно цікаві твори, і це наша гордість, я вважаю. Е, наша гордість, бо я ж кажу про ті пласти, які потрошки починаємо відкривати.
І радіюча природа поступово затихала, сповнена гармонії.
Ваша робота з Євгенією Лісициною. З, як виникла взагалі ця ідея зробити такі, у вас вже два проєкти, по суті, були з Лісициною. З чого це починалося?
Євгенія Лисицина видатна органістка сучасності, відома, солістка Домського собору. І познайомилася я з нею у Ризі, коли була на Днях культури. І е, якось так вийшло, що я їй запропонувала е, заграти дует фортепіано і орган. Орган має такі тембри, такі можливості регістрові і спорідненість якась до фортепіано, що мені здалося, що орган і рояль то буде дуже цікаво для слухача.
Суспільство розвивається, і вона потребує якісь шоу, якесь видовище. Відомо і Скрябін в свій час говорив про світу музику.
Яка ж потреба все ж таки робити перекладення для струнного ансамблю, аранжувати для струнного ансамблю?
Потреба, я скажу, в чому потреба. <clears throat> Це теж моє інтерпретування. Чому? Коли твір ти граєш, ти відчуваєш, що в ньому є барви, є тембри, якісь струнні тембри, духові, тембри духових інструментів. Ти відчуваєш яке, якусь оркестровість, симфонізм навіть мислення композитора. І тому до аранжировки звертається багато композиторів, тобто це теж інтерпретування і начебто твір починає жити.
Ви ризикована взагалі людина?
Дійсно, <laughs> я ж виконавиця, я творча людина, я весь час у пошуках, ем, весь час у пошуках, е, суто академічне виконання, наприклад, ем, воно весь час присутнє при мені, але я хочу розкрити іншу сторону. Це моя творча лабораторія, мене, мені це цікаво, і е, ці пошуки я виношу, вже результати цих пошуків я виношу як продукт на сцену і репрезентую у своєму авторському проєкті. Якось я е, взагалі звернулася до популярної музики і е, аранжувала для фортепіано і струнних е, твір, відомий твір е, французького композитора Ів Бонфа «Карнавал». От, і теж було по замовленню моєму, я не, навіть е, була співавтором, я трошки додавала там е, свої фортепіанні імпровізації <laughs> під час концерту, і вийшов такий імпровіз е, цікавий.
Я вважаю, що мистецтво, якщо воно будоражить серця людей, воно справжнє мистецтво. От, і якщо тепло, від, теплі відгуки, то е, значить ти робиш правильно.